Трохи весняних квіточок сьогодні знов. Зараз після дощику воно ще більше розквітло, подивіться. Я вам вже його показувала не один раз, але все одно ви знаєте, що я люблю квіти і буду багато показувати. У мене на каналі дуже багато про природу. Чим захоплююсь, та й показую. Які гарні. Ой, як пахне! Яблуневий цвіт — це взагалі це казка. Привіт усім! Покажу вам, що я роблю вже два дня підряд зі своєю розсадою. Ось вона, дивіться, яка у мене вже. Бачите? Надіюсь, їх ніхто не почіпає. Отут, напевно, поставлю, бо там уже холодок. О! Нехай вони отут постоять. Може, я трохи зарано їх почала закаляти, але у нас же сонця нема в моїй кімнаті. І виходить, що вони тільки на світлі стоять, а я б хотіла, щоб вони ще й сонечка отримували. У нас погода така, було дуже тепло, десь тиждень, може. А потім погіршала, дощики трошки пішли, бачите, он яке небо хмарне. І температура повітря впала дуже сильно. Це так пахне просто неймовірно, я вам вже показувала у відео його не раз, але воно таке запашне. Я тут вже ж одну цибулинку закопала. Тих цибульок, що я знайшла була на смітнику. І отут ось одну закопала. І чекаю, коли вона проросте. Трішки ірландські землі я вже обходжую, так сказати. Ой, подивіться на цей клематис Монтана. Неймовірний, просто неймовірний. Скільки ж пупляхів тут. Подивіться, які пуп'яхи здорові, гарні. А зараз після дощику воно ще більше розквітло, подивіться. Я вам вже його показувала не один раз, але все одно ви знаєте, що я люблю квіти і буду багато показувати. У мене на каналі дуже багато про природу. Чим захоплююсь, та й показую.
Які гарні. Тут ось якісь ще бур'янці зацвіли вже, дивіться. Цікаве щось. Ух ти. Це все бур'ян, це вони його тут, не знаю, чи вони сюди заходять викошувати цю діляночку, вона тут затягне все бур'яном. Ну, вони сюди іноді якесь листя скидають. Ось це можна взагалі взяти собі в букет нарвати. Я люблю оце такі всякі при дорогах там квіточки. Ну, це типу як їх ніхто не садить, воно самосівне і е, вони е, нікому не потрібні. Але тут воно так гарно цвіте, хай воно тут і буде. Я сюди іноді приходжу, мені подобається тут місце таке. Хоч там воно якесь сміття лежить, бачите, тут. Але все одно мені подобається тут. Ну це взагалі, оце це щось неймовірне. Подивіться, як виглядає. Прям затягнуло все. Тут скоро вже буде розпускатися гортензія, дивіться. Бачите, як швиденько. Я пару днів тільки ходила, знімала. Вона ще ледь-ледь отакі маленькі були листочки. А зараз вже дивіться, які. Нічого собі, тут прямо ціла їх. Десь там я ще бачила. Ось одна гортензія. А, ось тут іще є. Ось вона, бачите, вже навіть вибиває на цвіт. Ось тут вона якось разом із, ці, з цією рослинкою, не знаю, що це таке, вони її тут стрижуть. Тут багато гортензій буде ось. Ще буде. Ось. Ну, побачимо, як воно тут. Також така діляночка цікава. Ось, а я хочу сходити ще до е, тієї сакури, там вона далі. Поки вона ще не перецвіла повністю, хочу ще помилуватися. А ось тут моя любов скоро зацвіте. Я дуже люблю, коли цвітуть яблуня. Це яблуня якась. Але яка? Я не знаю, але вона вся в цвіту, подивіться. Ну, якась дика, напевне. Тому що яблучок я щось не зустрічала. Ми ж вже ос... восени були тут, а яблучок я не бачила. Але якісь дички, напевне, маленькі. Подивіться, вона вся, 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 вся скоро зацвіте. Я обожнюю. Вже вона, вона навіть почала цвісти. Ой, як пахне. Яблуневий цвіт – це взагалі це казка.
І тут не одна яблуня, тут їх три чи чотири. Бачите, ціла. Оця, а взагалі, а зверху там. Боже, як зацвітуть, це буде просто. О, дивіться, гілка зломана. О, треба, до речі, цю гілку забрати в кімнату. Бачите, вона зломана, їй кінець. Ой, не одна, ось іще одна. Дивіться, зламана. Заберу, покладу, вона в мене розпуститься в кімнаті. Бачите? Напевне, від вітру, чи тут машини ж працювали. Тут взагалі ж смітник був. Отут, його потім е, прибрали і ось. О, бачите? Клас. Зараз поставлю в кімнату, воно розцвіте, буде красиво-красиво. Ось я поставила вже кімнату, дивіться, вони зразу напитались води і вже починають розкриватися. Бачите? Цей щось. А, це він відламався. Цей один. Бачите, а ці ось розпускаються вже. Ой, які красиві. Дивіться, ці гіацинти, що були у мене. І яблуневий цвіт. Така краса у мене тут. Бачите, гілочки зламані. Шкода, ну нічого. Для цієї яблуні це взагалі байдуже. Тим більше я так бачу, що їх тут ніколи і не обрізав ніхто. Яблуні треба щороку майже е, обрізати. Так що я зараз піду, схожу до сакури разом з вами, а потім назад дойти заберу в кімнату гілочки, щоб в мене в кімнаті були квіти. У нас такий, знаєте, номер трішки мрачноватий і темний. І мені хочеться там щось садити, ну от як мої ці томати, да, перчик, та якісь квіточки, щоб постійно стояли, якась зеленушечка. Та й орхідейка ж у нас є, і воно якось так оживає, знаєте, якась атмосфера зовсім змінюється в кімнаті, стає якось більш живіше, красивіше. Максиму також подобається. Каже, мені подобаються квіточки, все. Він не проти цього всього. Ось, так що я думаю, ви також зрозуміли, що мені це все подобається. Рослинки. Сьогодні з мамою говорила, вона також в лісі була.
По черемшу ходили, хто знає, це така пряна е, зеленушка із смаком часнику. Зараз вона в Україні вже якраз вилазить. Тут я не зустрічала її в лісі. Вона каже, сьогодні знайомі покликали піти. То вони пішли, назбирали трошки черемші. Ось, і каже, назбирала тобі баранчиків. Це такі квітки, ряст. Може, хто знає, от, це типу як первоцвіти, але називається ряст, ми їх називаємо баранчики. Ось також мені скидала фото, відео показувала, каже, це тобі букет. А я так само тут роблю. Якісь квіточки назбирую, фотографую чи на відео показую, кажу, мама, а це для тебе квіточки. Так що ми давно-давно вже, ще коли я мала була, мене ж батьки завжди займалися цими всякими зеленими декоративними рослинками. Ми завжди любили квіти, до сих пір любимо. Ось. І завжди вдома постійно, то мама принесе в хату, поставить квіточки якісь, то я. Так що це наша традиція така. Дивіться, це я підійшла сюди. І тут яблунька також є, бачите? Я її ще пару днів назад тут побачила. Я не знаю, я вже в Ірландії бачила отакі яблуньки. Манюсінькі, вони десь сантиметрів, ну мені десь такого по пояс. Висота, от я зараз відійду. Бачите, чи вони їх стрижуть разом із цим живоплотом? Бачите, тут якісь також рослинки є, вони їх стрижуть. Ось, і ця яблунька, вона тут, напевне, росла, і вони її почали стригти, і в неї крона так сформувалася, що воно низенько. Ось, але в Ірландії я бачила, не в одному дворі, так на автобусі їдеш, чи десь прогулюєшся, дивишся, і вони отак зрізають їх, і вони, виходить, внизу отакий стовбур, а зверху такого креслата, наче тарілка, знаєте, наче миска. І так прикольно яблуньки взагалі виглядають. Ну, мені здається, що це все-таки не карликові, а може якісь спеціальні, я не знаю. Яблуні, ну воно так прикольно, я це думаю, якщо дасть Бог все буде добре, війна та закінчиться, я повернусь додому, може якийсь такий експеримент зробити вдома, також одну яблуньку отак постригти, прямо так плоско, не, не круглячком, як зазвичай роблять такі декоративні яблуньки, а іменно отак плоско. І воно так виглядає прикольно, вона потім зацвітає і просто, просто неймовірно виглядає. Ну, пок-, е, раніше я такого не бачила. У нас в Україні я такого не бачила. Бачила карликові яблуньки, бачила декоративні різні, вони так зазвичай стовбур, зверху просто таким е, круглячком роблять. А так, щоб його підстригали, щоб воно так плоско було, як тарілка, я не бачила. Ну, треба ж досвіду набиратися у більш розвинених країн. Особливо в тих країн, які люблять свою природу.
І дбають про неї. Тут наші он гуляють з дітками. А ось і сакура вже, я так розумію, ще пару днів і вже все. Вона вже перецвіте, але я отримала задоволення від її краси все одно. Пару разів сюди приходила, навіть гілочку також зламану тут знайшла, поставила, вона в мене десь вже тиждень стоїть. Бачите, ну вона вже скоро геть-геть перецвіте. Яка вона гарна. Теж я не бачу, щоб вони якось їх розчищали чи підрізали, ці великі дерева. Вони якось їх так е, пускають, як то кажуть, на самотьок. І вони такі захаращені, але ж цвітуть. Бачите? Ну, вони так стараються мінімум вмішуватися в природу, щоб воно було більш натурально. Гілки вони, я не бачила, щоб з лісу вивозили. Воно все там перегниває, утворюється поживні речовини для наступних дерев, рослин і всього іншого. Бачите, тут також, наче і то і клумба тут якась, але воно, бачите, вони його не висапають, воно якось так все позатягувало. Тут оця ожина, о, до речі, вітром он збила. Також, бачите, квіточку сакури. Ну, вона не пахне, але красиво все одно. Ой, чуть не впала. І воно собі тут оце росте. Все зелене-зелене. Бачите, як красиво. Давайте ще до того куща підійдемо. Оце таке теж. Не можу запам'ятати, як воно називається, того що назва якась така, там по-латинськи написано через той застосунок, який я дивилася, назву. Але воно дуже гарне. Якесь, напевне, вічно зелене. Ось видно, де цьогорічні ось листочки почали виростати. Бачите, воно такого більш жовтого кольору, а більш темно-зеленого, то це ті, що ще з минулого сезону було. От тут, тут явно видно, бачите, це листочки з минулого, квіточки пішли, і ось нові листочки почали рости. Красива рослинка. Супер. Тут аби полазить, знаєте. Тут, може, гніздечко було яке в дереві вон. Бачите? Це що у нас? Це клен. Ось тут взагалі супер. Ось воно, бачите, яке красиве.
Якісь діти там ганяють. Ще з того боку зараз покажу вам. Ось воно яке. А тут, де сонце на нього попадає, бачите, листочки геть вигорають. Навіть минулорічні. Он цьогорічні, а це минулорічні. Я так розумію, що це одна й та сама рослина, тільки там вона в холодочку, а тут вона опалюється сонцем. Он. Дуже красиво. Тюльпашка там був один, вже немає його, якось знімала, стояв. Цукротки, бачите, тут ось скільки їх. Особливо там, під деревом. А ось, до речі, щось схоже на також вишню, але білого кольору. Ой, яка милота! Подивіться. А що це я пропустила? Це воно тільки недавно зацвіло. А дивіться, квіточка дуже схожа на сакуру. Може, це і є сакура, тільки біла. Ану, напишіть знавці. Бо я вийшла сюди без телефону, щоб подивитися в застосунок. А що вже гарні вони. Біленькі, дивіться. Також така махрова вона. Ух ти, нічого собі. Дуже ніжна. Прям я не знаю. Нічим не уступає рожевій. Бачите? Ось така квіточка. Дуже гарні. Такі вам трохи весняних квіточок сьогодні знов. Отакі тут дерева. Ну, Максим щось ходить, куди він пішов? З кимось балакає. З кимось дядьком дорослим. Ну, здаля воно так виглядає, типу як цвіте звичайна там черешня чи вишня. А от зблизька підходиш, то просто кайф. Ну що, пішла я, заберу ті пару зламаних гілок та піду. Всім, друзі, дякую за перегляд, всім пока.